Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай, завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидку дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його, милосердя Його з роду у рід на тих, які бояться Його. Пісня звеличення Всевишнього. Величає душа моя Господа. Цих слів Марія не може заперечити. Вона дійсно найщасливіша від усіх жінок. Плід її лона благословенний. Приймаючи похвалу, Марія підносить її до Всевишнього і звеличує Бога у своїй пісні подяки. Джерелом радості Марії є Господь. Його одному належить прославляти. Душа Марії, вся глибина її істоти хоче свідчити про красу Бога. Величає душа моя Господа. Так записав апостол Євангелист Лука. Ці слова випливають з глибини серця непорочної Діви Марії. Душа Марії радується в Бозі Спасителеві. Однак радість в устах Божої обраниці набирає нового акценту, якого досі не було. Старий Завіт – це нелегка і тривала історія приготування до приходу Месії. Але велич Божа повинна була з'явитися вже в Новому Завіті. Тому вже те, що відбувалося перед Марією, було тільки надією людства. Починається ера Нового Завіту. Спаситель світу вже реальність. Божий Син – це урочиста маніфестація всієї величі Всевишнього Бога. І саме це надає нового відголосу у величному канті хвали Пречистої Діви Марії. Почуття Марії, прагнення її душі було таким, щоб вся земля своєю найкращою піснею дякувала за великий дар цілого неба. Бо ким є проста людина в порівнянні з тим, кого вона отримала від Бога? Тому єдиний спосіб подяки цю торжественну пісню возвеличення Господа залучити всіх, бо Він зглянувся на покору слугині своєї.
Це було радістю Марії. Вона знаходить уподобання, повторюючи слово «слугиня». Саме в цьому виражає своє цілковите віддання Богові. Слово «служити» внутрішньо якось відштовхувало. Але Марія особлива Господня слугиня. Вона принесла цьому слову абсолютно нове значення. Саме це і спричинило загальний людський подив. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Пречиста Діва Марія не мала ні багатства, ні спеціального авторитету, ні особливої поваги. Господь був єдиним і найбільшим скарбом її земного життя. Саме так і сказав Спаситель світу: благословенні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Марія була убогою не тільки тому, що мала зовсім небагато. Правдива убогість Пречистої Діви полягала в тому, що вона свідомо і добровільно зреклася найблагороднішої честі, зреклася найбільшого багатства кожної єврейської жінки, зреклася дару материнства. Обітниця дівицтва була єдиним правдивим прагненням Марії. Це стало найбільшою жертвою для Бога. Саме через свою убогість Марія стала найбагатшою. У ній реалізувалося блаженство, яке було обіцянкою її Сина Ісуса. Пречиста Діва першою отримала Царство Небесне в особі свого Сина, Царя майбутнього віку. Віддаючи хвалу Богові за його великі діла, Марія ніколи не думала про себе. Вона думає про всіх, а насамперед про тих, хто малий і убогий, про тих, хто свою неміч і слабкість віддає Богові. Всемогутній, за словами Марії, вивищить покірних і збагатить їх своїми дарами. Свою пісню звеличення Бога Марія співає не лише від себе, але й від імені всіх людей, всіх тих, хто убогий на добра земні, але багатий у Господі Спасителеві. Цей почесний кан Марія закінчує похвалою, яку скеровує до Божої любові, до Божого милосердя. Господь Бог дотримав обітниці, коли давав її Авраамові і його потомству повіки. Всі чуда, що звершувалися у житті Марії, це насамперед милосердна Божа любов до неї, а зичливість проявлення до Божої Матері спливає на всіх нас. Духовні поради. Щастя, котрого зазнала Марія, за людською логікою могло дістатися й іншим.
Високі земні титули і слава великих людей світу цього часто стоїть предметом неабиякого захоплення людської уваги. Багаті й можновладці світу цього, напевне, сподівалися, що Месія вийде саме з їхнього роду. Однак Всевишній розпорядився по-іншому. Господь Бог об'являє свою могутність у тих, хто по-людськи є слабкий й безпорадний. Господь не засуджує багатство і владу самих собі, але всі, хто бачить ціль лише в цьому, а відтак покладають на це свою надію, ці завжди віддаляються від Всевишнього Бога. Ті, хто у своїй легковажності вважають себе за багатих і забезпечених, напевно, будуть відіслані з порожніми руками і побачать повний крах своєї влади. Натомість Господь могутніх скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Твердження Марії не перестає бути актуальним і сьогодні. Всі покоління людей виспівують щастя Пречистої, чинять це з постійно зростаючою силою. Все людство признає, що Всевишній учинив у житті Марії величні речі. Цього не удостоїлося жодне інше створіння на землі. А відтак, дорогі мої, приєднуємося до тих всіх людей, які вшановували, вшановують і будуть вшановувати свою небесну опікунку. Молімося до Пречистої Діви Марії, просімо Марію, щоб і нас прилучила до свого величного славного гімну подяки Цариці Небес. Повторюємо ці слова завжди разом з нею, бо так насправді часто ми дивимося виключно на себе, забуваючи дякувати Богові за його чудові дари. Нехай Марія донесе наш погляд до Всевишнього. Приймімо від неї це велике натхнення, подивляти все те, що реалізувалося в ній, все те, що ми, убогі і смертні люди, щодня переживаємо у земному житті. О Мати Божа і Мати наша, вчини, щоб і наша пісня хвали на зразок Твоєї була чистою, була ревною і щирою, була повною любові і вдячності до Господа. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, За тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Богови. Тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, Небесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
Ангел сповіщав благодать чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес тридневний із гробу, і мертвих воздвигнув він. Люди, веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Найперше.